Вимоги до неї. Ай, вони, ну, скажімо так, різняться. Зараз давайте. Ось у нас окно Blender. Як правило, ми починаємо завжди з цієї General. Ну, у кого є готові проекти, ви відкриєте готові проекти. Ось у нас General. Є сцена, в якій у нас з вами куб. Значить, дивіться, програмні вимоги дуже сильно залежать від того типу рендеру, який ми обираємо. Базовий рендер — це Eevee, він достатньо легкий, і навіть якщо ми включимо з вами режим ось рендеру, ми побачимо, що він працює абсолютно не, ну, без якихось затримок, лагів. Тобто, да, навіть на середніх машинах, тобто чотирьохядровий процесор з, я не знаю, там, з частотою від 2,4, там і <clears throat> краще, звісно, 3 до 3 з чим-то частоту мати. Може працювати також і на дискретні, значить, встроєні, вбудовані відеокарти. Взагалі, якщо ви будете просто моделювати, робити, умовно кажучи, операції з полігональними об'єктами і при цьому не застосовувати складних ефектів, в принципі, навіть можна без відеокарти працювати. І навіть на вбудованих відеокартах рендеринг буде, ну, більш-менш нормальним. Тобто вимоги до машини, ну, тут не такі, щоб прям великі. Звичайно, що краще мати не, ну, краще, щоб у вас стояли SSD-шки. Ну, як правило, на ноутбуках останніх там 5 років на них стоять SSD-шки. От. Проблема HDD, вона на комп'ютерах, ну, господи, стаціонарних. Да, от як у мене ящик стоїть, у мене там SSD-шки 2 і один HDD-шник такий, то есть різні типи дисків. Так от, на HDD диску, звичайно, операції прораховуються повільніше, ніж на SSD. Оперативна пам'ять, ну, 16 мати треба. Ну, можна і з 8 працювати, ну краще 16. От.
Під ці всі радощі комп'ютер, звісно, треба модернізувати, принаймні старатися по можливості. Це стосовно вимог до Blender. Приблизно такі ж самі вимоги у нас і в 3D Max. От. Ну, в принципі, по вимогам теж, в принципі, ну, все. В основному вимоги залежать від рендеру і від якості відображення картинки. Так. Тепер конкретно по інтерфейсам. Конкретно по інтерфейсам. Сейчас. Відеозапис іде. Давайте, куди цю панельку зума приткнуть? Таку прикольну. А чого на Meet? Чого в Google Meet не проводити це все? Ну ладно. Бог з ним. Значить, ну, коли починаєш там працювати в Blender, ну, перше, що б я от порадив би зробити, понятно, що є загальна система інтерфейсу. Як правило, у нас згори, зліва направо йдуть елементи основного меню. В стовпчик йдуть вниз у нас інструменти. Ось тут у нас йдуть основні режими роботи. А справа у нас з вами також спадні меню, меню матеріалу, меню текстур, Date. Можна створювати групи точок, ну, групи точок, да. Так, constraints, правила. Ну, це вони відповідають за прив'язку об'єкта до інших об'єктів і заряд там речей. Зараз в це углублятися не будемо. Physics вкладка, яка дозволяє перетворювати об'єкт на, ну, створювати вітер, перетворювати об'єкт на рідину, на одяг, ставити об'єкт ну, як преграду і так далі. Тобто хороша така вкладочка, корисна. Particles, яка дозволяє розбивати об'єкт на групи часток. Значить, і потім ці групи часток прив'язувати до об'єкта, до певних поверхонь і, відповідно, працювати з цим. Використовується для створення волосся. Ну, і не тільки, трава там генерується, тобто такі от штуки. Модифікатори, дуже важлива вкладка. Modifiers.
Модифікатори в останніх версіях Blender, вони раніше подавались такою великою табличкою по 5 стовпчиків. Зараз вони в Blender розділені на декілька груп: Edit, редагування, Generate, генерація, да, деформація, нормалі і Physics. Оця вкладочка Physics, вона дублює, в принципі, цю вкладочку Physics. В основному я для своєї роботи в Blender користуюся Generate і Deform. Це дві самі такі популярні вкладки модифікаторів, ну, якими користуються. І, в принципі, основна кількість користувачів. Це стосовно. Потім, по налаштуванням. От коли ми з вами бачимо якусь програму, раджу полізти сразу от в цю вкладочку Edit. І остання оця така штучка під назвою Preferences. Preferences, налаштування. І дуже важливим для нас є оця вкладочка Аддони. Blender має дуже велику кількість безкоштовних вбудованих в нього аддонів, які в основному треба включити. Вони по замовченню не включені. Окрім того, доставляються і сторонні аддони. Вони включаються дуже просто, там будуть пусті клітиночки, от така пуста клітинка, просто галочку ставимо, вони включаються. Ці аддони в основному пов'язані з додаванням додаткових об'єктів, тіл, тобто певні, скажімо так, от аддони, от ті, які у мене стоять, AutoMirror, припустимо, там корисний аддон. Archimesh, аддон, який дозволяє додавати елементи архітектури. Landscape, який створює масив землі, там теж как би прискорює роботу. Понятно, що йому можна без цього створити, але все ж таки, тобто Geodesic Domes, каміння там створює. Тобто оці от штучки, вони по замовченню багато з них, ну, відключені, їх треба включати. Must have включити оцей аддон Node Wrangler. Для чого? Тому що коли у нас з вами, ну, багато інформації, да, припустимо, ну, я повернуся ще до Node Wrangler і поясню, для чого він потрібен. Тобто, от ми зайшли сюди в Edit, зайшли в Preferences, зайшли в Add-ons, поставили галочки. От. І далі дивимося, що ж тут ще таке є?
Ну, ось тут нічого не чіпаємо. В принципі, нормально. Нормально воно і так от працює, в принципі, по замовченню. Але отут от вкладочка інтерфейс, тут є класна така вкладочка Language. Який language ми залишаємо? English. Тому що коли в мене на роботі прийшли люди, наклацали і поставили, дай Бог, українська мова, до речі, тут є. Тобто, але поставили українською, а дехто поставив російською, ну те, що російською, понятно, це порушення законодавства, це взагалі, ну і не тільки совісті, да, ми зараз ведемо війну, і, напевно, не треба мені пояснювати вам, що та кількість знущань над нами, да, геноцид українського народу, що ми ще будемо з вами залишатися і спілкуватися цією всією кацапською мовою. Ну, по совісті ми не повинні цього робити. Тому що багато ваші брати і ваші батьки б'ються на фронтах, що ми тут будемо в тилу їх зраджувати. Значить, я залишаю англійську мову. Чому? Ну, я все життя працював з англомовними програмами. І, в принципі, англійська мова для інтерфейсів програм, як Blender, як і 3ds Max, як і ZBrush, вона підходить, ну, максимально, максимально круто. Тобто, ну, вона технічна, вона йомка, вона лаконічна. Тому, в принципі, залишаємо English. Text rendering. Ну, тут стоїть ефект anti-aliasing. Ну, нехай залишається. Тобто, в принципі, все залишаємо. Viewport. Розмір Gizmo. Тобто ми можемо його міняти. Gizmo елементи, ось вони. Мені достатньо такого розміру по замовченню. В принципі. Плюс елементи ці можуть виникати тут, коли ми виділяємо той чи інший проблем, ну, господи, фрагмент мешу. Тому залишаємо 75 пікселів. Тобто от воно сюди, в принципі. 3D Viewport, а от 3D Viewport Access теж можна збільшувати. Ну, я б залишив. Тут стоїть 80, нехай буде 80. Давайте поставимо 80. Viewport Anti-Aliasing мається на увазі, коли ми не в режимі рендеру, а коли ми просто в режимі робочого простору. Навіщо нам тут велика кількість якихось ефектів? Залишаємо 8 семплів. Ми, звичайно, можемо поставити тут і 16, і 32, але сенсу сильно, ну, в цьому я не бачу, навіщо перенавантажувати систему.
Анізотропна фільтрація стоїть на двушке, як хочете, можна поставити на 8. От. Нема питань. Але сенсу з цього теж немає, тому що все рівно ми рендеринг будемо робити окремо і сильно в це углублятися, якби я не радив. Selection, GPU Depth Picking. Ну, у кого як воно працює, у когось, я ж кажу, у когось взагалі буде залочена оця от опція, у кого немає GPU. GPU — це значить Graphic Processor Use. Ну, Graphic Processor Use. Использование графического процессора. Значить, коли ми виділяємо елемент в 3D при роботі, в мене система по замовченню використовує ресурси графічного процесора, а не процесора як такого. Subdivision, розбиття, теж при розбитті мешу на декілька, ну, на більшу кількість полігонів використовуються ресурси графічного процесору. Воно, як правило, з цим працює швидше. Lights. Залишаємо Lights. Ну, Studio Lights. Тобто можна виставити собі значення по замовченню. Ну, я б не рекомендував користуватися цією менюшкою, а покажу вам, ну, як можна користуватися і налаштовувати відображення сіточних об'єктів, тобто цих мешів при роботі з ними, щоб вигляд вони мали більш комфортний і, відповідно, менше вас дратували при довгій роботі. Ну, в принципі, я ж кажу, от, основне для нас аддон, інтерфейс, System теж важливо. От System дивимось, перша ж вкладочка, у кого яка машина. Cycles Render Devices. Є більш просунута модель рендера, така як Cycles, частки. Зараз я його включу. От він. І от ми бачимо, коли я перетягую, виникають на короткий час часточки. Так от, ось ці Cycles, вони для рендеру використовують ті девайси, які є у вас на комп'ютері. Відповідно, у мене це Nvidia GeForce RTX 3060 і Ryzen 7 570G. То есть это графічна карточка встроєна в самий процесор.
То у мене вони забезпечують роботу в Cycles, яка, в принципі, ну, відбувається достатньо швидко завдяки цьому. І, відповідно, ще я тут виставляю пріоритет графічного процесору. Ну, от, що взагалі робить роботу в Cycles, і взагалі можна його і не помітити, що воно там рендерить і так далі. Але для цього треба достатньо серйозна машина. Тому тут переглянули, як правило, автоматична система виставляє правильно те, що у вас є, те вона і використовує як графічний двіжок. Тут теж можна не користуватися. В принципі, от основні моменти. Memory Cache Limit 4096, ну 4096, в принципі, нехай залишається. Save and Load. Ось тут от можна собі виставити. Це кількість, ну, от maximum number of recently opened files to remember. По замовченню це 20 запам'ятовує. Ну, можна так 20 і залишити. Autosave кожні 2 минути відбувається автозбереження проєкту. В умовах відключення світла, а це просто жесть. Я живу в домі, який був зав'язаний на очисні споруди в Кам'янському, і нас не відключали. Я ходив такий умнічав, та все нормально, народ, що ж ви от переживаєте. Значить, а в липні тут була якась забастовка у нас в Кам'янському, і стали виключати і наш дом. Мені вистачило 2 днів такого графіку, щоб побіжати, замовити собі інвертор, замовити акумулятор на 90 ампер годин, протягнути оптоволоконний інтернет, щоб нормально без світла теж працювати. Тому що це просто жесть. Але оця штука виручала, коли в тебе проект, він викидується, все рівно ти знаєш, що сильно там далеко ти не відкинешся назад. В принципі, можна і менше там поставити кожну одну хвилину, але пам'ятаємо, що кількість автозбережень, воно захаращує систему і, відповідно, напрягає систему. File Path, шляхи, де у нас шрифти, які ми використовуємо. В принципі, текстури можна виставити по замовченню, але кожного разу це різна папочка, і краще її створювати вручну, і тут нічого не ковирять. Ну, в принципі, от по таким налаштуванням все. Значить, так от виглядає робочий простір, коли ми його, ну, просто включаємо. 3ds Max. Давайте окремо. Це от буде.